Сьогодні о дев'ятнадцятій. Сьогодні. Дивись велику прем'єру.
Ми суперродина!
Чотири унікальні українські родини впевнені, що вміють досконало працювати.
Кожен знайшов собі заняття, яке йому подобається.
Від «Моя суперродина». Сьогодні о вісімнадцятій. Тільки на ТЕТ. Щонеділі. На старт. Увага! Любов! У розпалі чемпіонат із закоханості. Люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій.
Ми, жінки, знаємо, як смачно нагодувати свою родину. Зараз ми це робимо ще й швидко. На будь-якому шляху. І в іншій країні створювали затишок. Та поверталися. Бо краща дорога – дорога додому. Бо з кому ти завжди вдома.
На готування часу нема.
Ап і готово!
Це Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто сосиски від Бащинського.